Друзі, всім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про покер-рум Tigergaming. Tigergaming – це флагманський рум американської покерної мережі Chico Poker Network, а це означає, що кімната переповнена рекреаційними гравцями зі США. Серед інших відомих скінів у складі Chico можна виділити BetOnline та Sportsbetting. Керуюча компанія Action Commerce Limited. Оператор зайшов на ринок у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Сайт повністю ліцензований і регулюється урядом Кюрасао. Це місце, де збираються покерні ентузіасти з усього світу, зокрема з України. Найбільша платформа відома грою з американськими та канадськими любителями, дешевими турнірами, великою кількістю кеш-лідербордів зі щедрими призовими фондами та швидкими кешаутами. Окрім покеру, на сайті компанії функціонує онлайн-казино та досить обширна букмекерська контора під тим же брендом, що пояснює великий наплив слабких гравців за покерними столами. За рівнем трафіку Tigergaming входить до топ п'ятнадцяти румів з високою відвідуваністю. Період пікової активності з трьох ночі до чотирьох тридцяти ранку по У Т Ц. У цей час за кеш-столами на реальні гроші збирається від трьох до чотирьох тисяч людей. Клієнт покер-руму. Розробник програмного забезпечення Connective Games. Софт доступний для завантаження на Windows і macOS, але встановлювати програму не обов'язково, підтримується і миттєва гра в браузері. Лобі виконано в основних кольорах бренду – помаранчевому та червоному. Білі шрифти на такому тлі мають гармонійний вигляд, усі написи читабельні. Мова інтерфейсу англійська, інших версій станом на сьогодні, на жаль, немає. Однак у клієнтській програмі легко орієнтуватися навіть із мінімальним рівнем знання інглішу. Ігри розділені на кеш, М Т Т турніри, Sit and Go та Віндфоли, різновид С Н Г. Для кожного формату реалізований зручний фільтр, що спрощує пошук столів та івентів і робить його максимально швидким. Оператор пропонує два ігрові режими – на реальні гроші та тренувальний на плеймані, умовні фішки. Також є окрема вкладка для переходу до розваг онлайн-казино. Клацнувши на шестерню внизу екрану, відкриється меню налаштувань. Тут гравці зможуть регулювати рівень гучності звуків, швидкість відображення анімації, завантажити зображення для аватарки, вибрати найбільш комфортну тему ігрового стола та дизайн колоди карт і налаштувати гарячі клавіші та низку інших параметрів. Щодо використання софту, користуватися холдем-менеджером та покер-трекером напряму в кімнаті заборонено, але їх можна запускати через спеціальний конвертер. До того ж, команда Tigergaming розробила свій безкоштовний калькулятор шансів. Аналіз кеш-гри. У румі Tigergaming досить скромний вибір ігрових дисциплін. Користувачі обмежені класичним безлімітним холдемом, зокрема форматом шість плюс, лімітною та потлімітною омахою, зокрема форматом High-Low, також є швидкі столи Boost. На сайті раді вітати покеристів з різним рівнем гри та банкролом. Усього доступно чотирнадцять лімітів від Ен Ел десять до Ен Ел три тисячі, формат столів шість та дев'ять макс, мультитейблінг до восьми столів. Техаський холдем. В наявності лише безлімітний формат, але безлімітний холдем якраз найпопулярніша гра в румі, охоплює майже вісімдесят відсотків трафіку. Оператор пропонує звичайні столи та більш оригінальний варіант з бет-біт джекпотом.
А от якщо говорити про столи Hold'em шість плюс з короткою колодою, то вони зазвичай пустують. Перед вами таблиця трафіку холдему по Європі. Омаха. Омаха привертає увагу двадцяти відсотків гравців. Найбільше підключень фіксується у вечірній час. Формат єдиний, шість макс, класичні та зі страдлом. До речі, американці надають перевагу варіації High-Low, оскільки вона більш орієнтована на екшен. Перед вами таблиця трафіку потлімітної омахи по Європі. Швидкий покер буст. Формат буст представлений з метою урізноманітнити асортимент ігрових позицій. У лобі є звичайні столи та з джекпотом. Вибір лімітів у даній категорії невеликий: три для безлімітного холдему N L десять, N L двадцять п'ять, N L п'ятдесят та чотири для потлімітної омахи P L десять, P L двадцять п'ять, P L п'ятдесят, P L сто. Останній особливою популярністю не користується. Перед вами таблиця трафіку буст з омахи та холдему по Європі. Структура рейку. Комісія фіксована п'ять з половиною відсотків для усіх столів. Стягується з кожного банку, де було відкрито флоп. Кеп залежить від типу гри, ліміту столів та кількості гравців. Перед вами таблиця рейку в безлімітних, потлімітних та іграх з фіксованим лімітом. Одне з найголовніших правил покер-руму – рейк не стягується, якщо роздача не дійшла до флопу і за умови, що на префлопі було лише одне підвищення. Турнірний покер. Tigergaming проводить чимало багатостолових турнірів, проте гарантії у них не надто масивні в порівнянні з конкурентами. Через це в кімнаті менше регулярів, а отже поле слабше. Діапазон баїнів варіюється від нуля до двохсот п'ятнадцяти доларів, тобто оператор орієнтується на бюджетних гравців. Участь оплачується звичайними грошима або ж турнірними, можливий варіант входу по спеціальному паролю чи квитку. Серед доступних форматів М Т Т є фріроли, сателіти з ребаєм, фрізаути і нокаути. Що ж до швидкості зміни блайндів, у лобі представлені такі турніри – традиційні, турбо та гіпер. Зручний фільтр допоможе підібрати релевантний івент за лічені хвилини. Найпопулярніший турнір у розкладі руму – це недільний мейн-івент з гарантованим призовим фондом у сто п'ятдесят тисяч доларів. Buy-in складає сто дев'ять доларів. Формати Sit and Go. Асортимент змагань Sit and Go потішить своєю різноманітністю. У цих іграх фіксується досить високий трафік. Перед вами основна інформація про Sit and Go турніри на Tigergaming. Різновиди віндфолів. Віндфоли – це динамічні турніри Sit and Go зі швидкою структурою зростання рівня блайндів на трьох осіб, невеликими стартовими стеками та варіативним призовим фондом. У лінійці пропозицій є лише безлімітний холдем, але оператор пропонує три варіанти екшену на вибір. Windfall – це класичний формат, джекпот – це С Н Г зі збільшеним джекпотом, і flips – це коли кожну роздачу всі гравці автоматично йдуть ва-банк. Бонуси та акції. У румі Tigergaming бездепозитний бонус відсутній. Новим користувачам подвоюють перший депозит від п'ятдесяти до тисячі доларів.
Є одна обов'язкова умова. Під час поповнення рахунку необхідно застосувати наступний бонус-код. Вводити його треба без лапок. Бонусні гроші виплачуються частинами за такою формулою. Кожні п'ятдесят доларів сплаченого рейку дорівнюють п'ять доларів. Період відіграшу тридцять календарних днів. Програма лояльності та рейкбек. Попри те, що в кімнаті Tigergaming досить високе рейкове навантаження, традиційна система для виплати рейкбеку, на жаль, не передбачена. Це ще одна причина, через яку регулярні гравці оминають вказаний рум стороною. Рекреаційні покеристи заплющують очі на відсутність програми лояльності, оскільки переслідують зовсім інші цілі. Утім, отримати тут рейкбек все ж таки реально. Так, приблизно десять відсотків сплаченого рейку повертає бонус на перше поповнення балансу, а додатковий кешбек можна отримати, беручи участь у щоденних та щотижневих кеш та ес ен ге лідербордах. Про них ми вже згадували раніше. Офіційний сайт. Окрім покеру, оператор охоплює й інші напрямки гемблінг-індустрії – онлайн-казино та ставки на спорт. Тому на офіційному сайті Tigergaming користувач знайде всю необхідну інформацію англійською мовою щодо послуг, які надає рум. Це можуть бути загальні правила співпраці з кімнатою та дані про отриману ліцензію. Також є принципи відповідальної гри і посилання на вебсайти організацій, де можна отримати допомогу в разі прояву гральної залежності. Ще можна виділити перелік доступних бонусів та акцій з розгорнутим описом, підтримувані платіжні методи та нюанси їх використання, а також контакти служби підтримки. Ви також можете поспілкуватися із представником саппорту в онлайн-чаті, зареєструвати обліковий запис, завантажити програмне забезпечення на П К чи мобільний пристрій і навіть зіграти на реальні гроші, запустивши браузерну версію. До речі, зверніть увагу, надзвичайно важливо вийти на оригінальний ресурс, а не на сайт підробку. Ось як швидко визначити, що перед вами офіційний портал. По-перше, усі кнопки мають працювати. По-друге, клацнувши на іконку ліцензії, має відкритися підтвердження її отримання. Ну і по-третє, опублікована інформація на сайті є актуальною. Мобільний додаток. Ніколи не знаєш, де тебе наздожене бажання зіграти в улюблені покерні ігри. Що ж, можна Tigergaming скачати на Android, а також мобільні пристрої, які працюють під управлінням iOS. Вони мають ідентичний набір дисциплін, доступний також мультитейблінг та каса. Щоб встановити ту чи іншу версію програми, потрібно перейти на офіційний сайт покер-руму, знайти вкладку Mobile, а там на вас чекає два кю ар-коди для завантаження софту. Технічні недоліки. Часто покеристи стикаються з проблемами в роботі клієнтської програми, проте на Tigergaming користувачі нарікають вкрай рідко. Епізодичні скарги в основному стосуються підвисання софту, що здебільшого пов'язано з низькою швидкістю інтернету. Обурення може спричинити і краш під час запуску програми. Можливо, потрібно просто оновити програмне забезпечення до нової версії або відкрити його з правами адміністратора. Усунути несправності також допоможе тимчасове вимкнення антивірусу і фаєрволу. Це часта причина виникнення складнощів із установкою ігрового клієнта. Регулярів не влаштовує заборона на сторонній софт, а запускати трекери через конвертер не дуже зручно. Любителів, з іншого боку, цей факт зовсім не засмучує.
І ще один поширений сценарій – це відхилення депозиту з банківської карти. Але вина в цьому разі лежить не на покер-румі, а на обслуговуючому банку, який блокує використання фінансів у сфері онлайн-гемблінгу. Проблему вирішує альтернативний платіжний метод, наприклад, електронний гаманець. Ну а щоб максимально об'єктивно оцінити роботу софту, варто почитати відгуки гравців про Tigergaming у нас на сайті. Депозит та кешаут. Tigergaming пропонує своїм гравцям широкий асортимент методів для швидкого поповнення рахунку та виведення коштів. Вітаються платежі в біткоїнах і альткоїнах, просто незліченна кількість варіантів на вибір. Можливий переказ грошей з гаманця Sportsbook на покерний гаманець і навпаки. Перед вами таблиця платіжних методів, а також мінімальних та максимальних депозитів на Tigergaming. Також варто зазначити, що опції депозиту, його мінімальна і максимальна сума можуть відрізнятися для покеристів із різних країн. Актуальна інформація для вас відображатиметься в касі. Заявки на кешаут обробляються працівниками руму протягом двадцяти чотирьох годин. Подальша доля та терміни надходження коштів на ваш особистий рахунок повністю залежать від обраного вами платіжного сервісу. Дозволяється знімати до трьох тисяч доларів на тиждень, а от мінімум, який можна вивести з руму, індивідуальний. Наприклад, для Skrill і Neteller нижня межа кешауту складає двадцять п'ять доларів. Служба підтримки. Оператор дбає про своїх клієнтів, тому забезпечує швидкий зв'язок із службою підтримки. Доступні два канали комунікації. Онлайн-чат, цілодобовий, листування англійською відповідають швидко. Та електронна пошта support собачка tigergaming крапка com. Необхідно вказати своє ім'я користувача. Агенти саппорту привітні та компетентні, але якщо написати на e-mail, відповідь доведеться чекати не менше двох днів. Перевірено на особистому досвіді. Контакти служби підтримки знаходяться в відкритому доступі на сайті. Вкладка Contact Us знаходиться в футері. Висновки. Можна сміливо сказати, що Tigergaming – це рум-довгожитель, оскільки компанія безперервно працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. За час свого існування Tigergaming вдалося напрацювати собі репутацію надійного оператора, який цінує кожного клієнта. У кімнаті спостерігається велике скупчення любителів зі Сполучених Штатів, боротися з якими одне задоволення. Банкрол росте як на дріжджах. Турніри з дешевими баїнами, динамічний екшен у кеш-іграх за столами дев'ять Max, багато лідербордів, цілодобова підтримка – саме ці аспекти дозволили покер-руму зайняти міцні позиції на ринку та витримувати конкуренцію з такими китами індустрії, як PokerStars, джі джі Poker, PartyPoker та іншими. Звісно, без ложки дьогтю тут не обійтися. Найчастіше гравці скаржаться на завищений рейк і відсутність прямого кешбеку, що миттєво відлякує професіоналів, чия основна ціль – заробіток. Ну що ж, а на цьому поки що все. Підписуйся на наш канал, став уподобайки та не забувай про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!